Я обов'язково відвідую цю чебуречну і вам раджу. Раптом ви не запам'ятали назву цього закладу, підписуйтесь на нас у соцмережах. Знаходьте цей сюжет, там на самісінькому початку побачите кадр із назвою чебуречної.
А посилання на сторінки «Ранку вдома» зараз на ваших екранах. Facebook, Instagram, YouTube до ваших послуг.
А, ясна річ, що після такого смачного сюжету апетит розгулявся, і я вимагаю смачного сніданку. Привіт, друже.
Ірино, привіт, привіт, привіт.
Привіт, дорогенькі. Муа. Привіт, дорогенькі.
Володимирович, здравствуйте, доброго ранку.
Я побачила тут, знаєш що, Костя?
А... Що?
Круасани.
Круасан. Тут є м'ясо.
Да, до речі, ти права, тому що ми сьогодні приготуємо круасани з домашньою буженіною.
Круасани є.
Так.
Круасани є, а буженінку будемо робити самі, а інгредієнти дивись на екран.
Для приготування круасана з домашньою бужениною знадобиться філе індички півтора кілограма, часник одна головка, лавровий лист, перець чорний горошок, перець духмяний горошок, чебрець кілька гілочок, масло вершкове, прованські трави, сіль, яйце куряче одна штука, круасан три штуки, листя салату ромен шість-сім штук, крем-сир сто грамів, огірки мариновані дві-три штуки.
Ідея, звісно, прикольна, але ж треба готувати дуже довго ту буженіну.
Дуже, дуже довго, зараз ми все розповімо. Ірино, ти поки відпочивай, тому що ми, ти правильно е, зга- е, этот, е, подумала, ми будемо готувати це для тебе.
Дякую. Дякую.
Це буде е, чоловічий, е, чоловічі руки, справи будуть робити жіночу, жіночий сніданок.
Клас.
Давай, ми починаємо.
Хлопці, я вам посилаю сердечко і свою любов.
Давай. Да.
Чоловічий сніданок.
Все, давай.
Що будемо робити?
Я буду пити чай.
Сніданок, дивись. Як ми будемо робити.
М'ясо є. Дві пари рук є.
О, подожди. Дві <laughs> да, у меня, да, мне туда, не туда жал, я засмотрелся.
Чаба, в тебе пальці з іншого боку ростуть. Я так розумію, треба змастити олією, добре?
Дивись. Давай, вот перекладуй вот сюди, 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 сюди. Все сюди, да, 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 да.
А одразу туди.
Мокрі руки. Намаш, намащуй. Отак. І будемо додавати приправи. Дивись.
Давай.
Чорний перець.
Багатенько перцю, не жаліймо.
Багатенько. Да. Зазвичай можна і шпигувати
Маринуйся, грудка.
А я, до речі, спочатку шпигую її часником, а потім вже ось це все роблю.
буженінку. Да.
Перчик, приправи, сіль і все.
Ти все правильно робиш, але ми сьогодні будемо по інакшому технології робити,
Зробимо інакше. Так, не
Розповідай, буду вчитися.
знаєш?
відволікайся, будь ласка.
Тому що, дивись, треба гарно посолити.
Так.
Можна шпі- шпигувати, але у нас є от така штука, дивись.
Кажи.
Це сіточка?
Сіточка. Це сіточка для формування е, страв, да?
О, крутяк!
Тому що я хочу, щоб наша буженінка от вийшла от, от так, от, як, як ковбаска.
Клас! Як ковбаска така, так?
Слухай, е- часник.
Да. Ти будеш? Ні, поки що не, не треба. Я тобі зараз, да.
Це вже потім в ці отвори будуть населятися.
Добре, давай.
Ти знаєш, як я це буду робити?
Я знаю, як це робити.
Да.
Над, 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 так.
Давай.
Я ніколи цього не, ро- не робив, але я знаю, як це робити.
Да, давай.
Класична чоловіча штука.
Подожди.
Що?
Треба було, може, трошки більше, трошки більше.
Не-не-не, не, не, не так, не так, Костик. Смотри. Треба його вот так.
Так, так. Давай, я тобі допоможу.
Да, вот так. Да, да, да.
Ні, а я думала, що ти...
Давай, еще, еще, да, давай.
з- Да. Так.
Треба ще, ще, ще.
Да, вот. А, як колготи оде- о- одіваємо, да.
Як то?
Звичайно, звичайно.
І- Ірина допомогла, да.
Чаба, ну в тебе там руки, коротше, займають багатенько місця.
Да. Давай. І от туди, давай, будемо запіхувати, да.
А ку- куди тут пихати, куди твої руці тут?
Запихай, запихай.
Запихуй, запихуй, а, а потім сформуємо його. Давай, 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 давай.
Пихай, пихай, так, так.
Та я,
Засу... Пальцями засовуй глибше, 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 глибше.
Вот, вот тут, вот тут, вот тут. З- Да, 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 вот так.
І ще, і ще, і ще.
я переймаюся, що воно не луснуло.
Так, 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 так.
Не вис... не вилізли, не вилізли.
Не вилізе. І дивись.
Та не луснуло, щоб.
Не лусне, не лусне.
Ні-ні-ні. Ні, не лусне.
Не лусне.
Да, дивись. Вот. Вот
А ну дай його тут
Так.
зараз.
трішки в- випало.
Ну, ну може, можемо ще витащити.
Все, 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 давай, да, що далі?
Да.
Можна, можна було ще, знаєш, іще ось так ось цією частиною.
Ні-ні-ні,
Ну,
Не треба.
достатньо, да, достатньо.
Що далі?
Дивись. Вот сейчас. Е, відривай, будь ласочка, бумагу.
Що відривати? А часник ко- коли?
Подожди. Давай даже.
Скільки треба бумаги?
Вот дивись. Відриваємо бумажку. Вот так. Раз. Це папір для випікання, запікання.
пергамент, щоб сік не витік. Запікання, так, так.
Отак. Дивись.
Чуєш, а якби ми його в рукаві запікали?
Рукави, ну, от тут фішка.
Не те було б.
Фішка в тому, щоб вона була не підсушилася, щоб вона не потеряла форму.
Щоб воно було підсушилося трошки. Угу. Ні, ну якщо ми в цьому і в рукаві.
Ну, та, ну можна і рукави, ну, от це от саме ідеальний варіант, як для мене.
Угу.
І не шпігуємо.
Зрозуміло.
Вот, тільки от так, багато чеснока.
Ага, вони шпигують, просто так викладаєте.
Ні, да, багато перця духмяного, чорного.
Духм'яного перцю. Так.
Трошечки ще полімо от маслом, отак.
І загортаєте?
І загортаємо. Відривай фольгу. Отак запікають от буженінку.
Ага, все.
І увага! Оце ми будемо запікати на низькому температурі, на сто сорок градусів, десь три часа.
Це класно. Я ж я знаю.
А, а що, ти жалієш, шкодуєш?
Що тобі замало?
Замало, давай ще.
Викручуйся, як знаєш.
Давай ще.
Давай ще. Да.
На.
Давай ще.
Ще. Так треба знизу було, мабуть, ні?
І вот, вот так.
Чи ти...
Ні-ні-ні. Вот вона знизу вже все, наш пергамент, м, папір, все зробиться.
А, ти тільки зверху. Запаковано. Не дасть, не дасть, так.
Три години.
Все, три години, все, зустрічаємося завтра.
Угу. Супер.
Да?
Що далі? Клас.
Все.
Поїли буженіни. Супер.
Дивись. Я вже маю доставати його.
Угу.
Забирай, забирай.
Ой!
Вот, а.
Що забирати?
Да. Я вже достаю, тому що фішка нашої буженінки, що вона повинна охолонути от в іменно духовій шафі, як наші предки робили і запікали буженінку.
Охолонути, звичайно, в духовій шафі.
І скоро Пасха у нашу зі-
Печі. Так. То це ти ще вчора зробив, Чабік, чи ні?
Значить, буде сир і ковбаска.
Ні, я зробив це зра- трошки зранку.
Ти що, о, о третій ночі прокинувся, чи як?
Да. Да. О третій ночі, да. Вот сейчас будемо задействувати тебе, Ірину. Вот, смотри, разогреваем сковорідку.
Давай, кажи. Угу. Так.
Вот так. І розрізай буженін, этот круасанчик.
Круаса... Круасани? Добре.
Дивись, який у нас
Повністю розрізати чи надрізати?
надріз. Зроби, і р- этот, е, його треба розкри-
З одного боку він має бути...
Як книжечка.
розкрити і смажити, да? Дивись.
Розрізай, будь ласка. Роби, що маєш, мужчина.
Дивись, який у нас гарний у нас получився такий домашній, домашній запечений буженінка.
А ну, давай. Ну, хочеться скуштувати, чесно кажучи, бо якось не довіряю я.
Дивись. Угу. Що ти не довіряєш?
Ну, ти розріж, просто я тебе хочу розкрутити на...
Ти подиви на нього, Чабік. Взагалі це для мене сніданок, Костя.
Да.
Для тебе круасани.
Костік, ти хочеш скуштувати?
Ну, трішки ж можна з'їсти.
Давай. Дивись, як гарно ріжеться.
А ну, з'їж ти трішки і я.
От розпадається. Дивись. А ну скуштуй, Ірина.
І це тобі
Вау!
Угу.
один. Скуштуй ти один.
М, як смачно!
Угу. Угу. Есть?
Дуже смачно. Воно аж прям тане в роті, правда?
Угу. Да. Смотри, криємо наші круасанчики і збираємо твій сніданок.
Друзі, дуже смачно. Угу.
От, це вже готове.
Угу.
Давай.
Так.
Менше трошечки можна? Давай. Смотри.
Чуєш?
Намашуєш крем-сиром.
Смачно.
Угу. Давай.
Костік, ріж. Намашуй.
З одного боку чи з обох?
Ну, як, як хочеш, для- як для себе.
Я люблю з обох.
Давай. Дивись. Вот. М.
Костя, нагадує, це сніданок для мене.
Да.
Зараз я зніму колготи ці.
Сніми колготи. Ну, бачиш, як вона гарно тримає форму.
Дуже класно, дуже.
Угу. Тому що я- якщо ти будеш отак без нього робити, а ну не буде, форми не буде така.
Ні, не буде такої форми. Ні, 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 ні. Так, я бачу, що це треба яйце ще.
Фішка, да, фішка в тому, що коли м'ясо е, смажиться, воно ж, ну, забирає, ну, м, міняє форму.
Е,
А от це от ф- формируюча пленочка, то есть сеточка,
форма, так, так.
Угу.
Ще треба.
Дивись, красиво, да?
Так.
Давай вот еще наверх. Лили.
М'яско.
Да, мяско. И еще один вот этот давай вот, щоб красиво, да.
Ще одне, ще одне яєчко.
І давай Костіку теж, теж зробимо.
Ну ладно, добре, давай вже зробимо йому.
Да, а поки, м- може, нагадуємо рецепт, поки йому зробимо.
Давайте так, поки зробимо кості.
Давайте рецепт.
Рецепт круасана з домашньою бужениною. Індичку нашпигуйте часником, намастіть маслом, приправами, перцем і лавровим листом. Загорніть м'ясо у папір для запікання, а потім у фольгу. Запікайте у духовці протягом двох годин за температури сто сімдесят градусів та дайте охолонути. Далі слід відварити яйце, а круасан розрізати навпіл, нагріти на пательні і намастити його крем-сиром. Тепер додайте салат, тонко нарізану буженину, яйце і маринований огірок.
Все, і Костіку збір- зібрали.
Угу. Дякуємо вам.
Отак нарізаємо трошечки
Можна більше.
маринований
Огірочок.
Огірочок.
огірочок, тому що вони з буженінкою завжди гарно смакують.
Так. Друзі, друзі.
Вот, будь ласка, Ірина, вот твій сніданок. І от, Костік,
Дякую.
Слухай, там круасан не розрахований на таку.
твій сніданок. Ну, маленький круасан і большое серце, і большое.
Тарілка.
<laughs> Да. Смачного.
Чабік, ну ми тобі, як завжди, дякуємо за цей неймовірний рецепт. Я тобі обіцяю, що я до тебе ще повернуся сьогодні.
Давай.
Ой, друзі.
Друзі, а поки що ми всім бажаємо чого? Смачного сніданку.